тридцятитрирічний професійний фотограф Ірина разом зі своїм чоловіком кожні півроку подорожують у різні куточки світу на власному авто. Народження первістка не стало на заваді затятих мандрівників. У свої одинадцять місяців Степан встиг проїхати понад десять тисяч кілометрів та відвідати сім європейських країн.
У нас была давно идея поехать во Францию через, ну, разные европейские страны, ну, именно к океану. Вот, поэтому, когда Степа чуть-чуть подрос уже, ну, как бы ему было одиннадцать месяцев, мы поехали в длинное путешествие.
Під час місячної подорожі родина дуже хвилювалася за маленького мандрівника, зізнається Ірина.
Было не так сложно, как мы думали, в силу того, что мы не были привязаны к какому-то графику, поэтому старались переезды делать, ну, небольшими. Степе было легко. Естественно, ему нравились разные там перемены мест.
Для свого сина батьки вирішили не робити окремий дитячий проїзний документ. Родина обмежилась відміткою у паспорті татуся, але мандрівка ледь не зірвалась.
В паспортном столе нас не предупредили, что нужно клеить фотографию при поездке и вот именно во Францию. Поэтому эту информацию я сама узнала через интернет, через знакомых.
двадцятип'ятирічний консультант приватного агентства з оформлення проїзних документів Олег зазначає, що необхідно мати для оформлення дитячого проїзного документу.
Нужна ксерокопия родителей паспортов украинских, свидетельство о рождении, четыре фотографии ребенка три с половиной на четыре с половиной и нотариальное заявление от обоих родителей на получение детского проездного.
Сніданок підрахував, щоб оформити нетерміновий впродовж тридцяти днів дитячий проїзний документ у державному відділі віз та реєстрації вам доведеться сплатити п'ятдесят гривень. За терміновий документ, зроблений протягом десяти днів, ви сплатите вісімдесят одну гривню. Відповідний документ, оформлений за допомогою приватного агентства в десятиденний термін, в середньому коштуватиме вам двісті тридцять гривень. А проїзний документ дитини, оформлений впродовж доби, коштує сімсот дев'яносто гривень. Дитячий проїзний документ діятиме три роки.